Бам! Зінадін Зідан, Зінадін Зідан, Зінадін Зідан. І так, невеличкий обзор на цю французьку булочку сімдесят другого року народження. Звати її Зінедін Зідан. Ефективність його в атакі середня, в захисті середня. З атакою я не згоден, в атакі він працьовує на всі сто, тобто на ЦАПі. Фінти в нього п'ятерочка, слабана в нього теж п'ятерочка, це дуже сильно відчувається, навіть на моїх оцих руках, які максимум в цій фіфі зробили F C двадцять чотири, робили шість перемог, поки мені більше не дається. В дужечках у FIFA двадцять три я робив дев'ять перемог. Велки. Пряме включення. Я до цього, до цієї карточки я грав чотири три два один і горя не знав. Тут мені випадає Зінедін Зідан, і я ж думаю, що ж мені його робити? У мене Модріч, е, третій мій центральний півзахисник, який грає більше на атаку. Всі ви знаєте, що таке чотири три два один. Я ставив туди Зідана, мені Зідан не сподобався на цій позиції. Заставив Зідана на, на обичних два ЦПшника, які в мене грають в центрі поля. Аналогічно не зайшов, бо тому що він рілі слабенький для центрального е, півзахисника, там навіть написано середня. Коротше, я такий в голову і в чаті пише Коля, треба ставити його на ЦАПа. Я пройшло пару днів, сьогодні, сьогодні думав, все, сьогодні точно ми беремося за цього Зідана. Ну, карта стоїть три мульта, ну як її можна, як можна бомбити від неї, що вона ніяка? Коротше, знайшов я схему чотири три три чотири, я на, вона мені дуже подобалась, FIFA двадцять два, FIFA двадцять три, я неї достатньо матчів відіграв. Ставив ми цього багетіка французького на ЦАПа, і все. І просто ці три мульта просто засіяли, як, як зірочки на небі, або як майська роза, коли розцвіла май в травні. І якось так. Всім приємного перегляду, далі буде, далі буде невеличка нарізочка, я надіюсь, вам сподобається. Ставте лукаси, пишіть коментики. Е, якось так. Всім па-па. Подивіться, як відкривається Зінедін Зідан. Аспас. Зіданчик біжить і тут соло проходимо на елічки, на елічки і сюдою. Хлоп. Тут стрілочка раз, стрілочка два, як двигається Зідан в защиті, як він перекриває зонки. Красота! Красота! Далі атака, Зідан відкривається, зупиняється, елічка через плечо, оп, і пас на Лукаку, і Лукаку не забиває. Далі, дивіться, як Зідан вигризає цей подачу, як він це вигризе, я не знаю. Це... Далі атака, офсайд не забігає, б'єм з лівої, ну у нього на ліві, ліва хоч слабенька, але в нього п'ять зв'язочок, тут пенальті оказується. А тепер подивіться, зараз буде бити Зідан, кружочок був на фулочці зігнутий, але він все одно забиває. Я думав, тут, думаю, зараз воротар відіб'є. Але Зіданчик забиває. Далі. Зідан забігає з центра поля без ел один, в соло проганяємо. В соло, він таке забивається на плюс В. В соло, просто мені, я офігію, як він з центра поля пробігся. Далі, дивіться на Зідана. Що робить Зідан? Через плече розвертаємося, даємо пас. Зараз на замедленому повторі буде який пас.
Ну як він тут його дав? Ну там чуть-чуть, там міліметри. Далі атака, стіночка, Зідан. І знову, дивіться, який пас на, на замедленном зараз. Тут забиває Абоба. Дивіться, чуть-чуть там Ван Дайк не встиг, чуть-чуть. Знову атака. Через плече розвертаємося. І з лівої бам, з лівої на робоче п'ять на зв'яздах. Атака. Е, Лукаку на, Мо-, на Зідана, і Зідан програє кому боротьбу? Модричу. Ви подивіться просто, <laughs> як він міг програти боротьбу Модричу, маленькому Модричу, худенькому Модричу. Ну, це ігра. <laughs> Таке буває. Щас буде теж цікавий момент. Дивіться уважно. Що робить? Як робить Зідан? В офсайд не забігає. В офсайд не забігає, терпить і забиває гол. Ш-, тут ми пробуємо бити швидою, ну поки мені це не, не дається. Далі знову атака. І подивіться, Зідан п'ять на дев'яносто дев'ять удар, п'ять на правій, з правої вдарив, ну не забив. І тут е, подача. Я думав, Лу-, Лукаку не виграє, Лукаку виграв, але не забив. Я тут перемудрив. І вишенька на торті, автогол. Ну не від Зідана, но <laughs> я хоч вирішив таку, такий сюр в кінці додати. Не розумію, як це вийшло, но всім дякую за перегляд. Пишіть коменти, лайки, як вам обзорчик, мій обзорчик на Зіданчика. Дякую.